Широкий гребінець від торгівельної марки ТЕК і для чого він потрібен? Даний гребінець має достатньо великий розмір, до прикладу, з ладонню. А він має як широкі, так і тонкі зуб'я. Для чого він потрібен? В першу чергу для чоловічого залу. Даний гребінець можна використовувати як гребінець для тушування. Як гребінець для тушування в роботі з машинкою ви можете працювати як під широку, так і під тонку частину. Під широку частину ви можете заводити і просто знімати масу волосся. Під тонку частину ви можете створювати на початку виконання вашої стрижки лінію ваги в чоловічій стрижці. Також після роботи насадками під тонку частину ви можете допрацьовувати лінію ваги і забирати те волосся, яке у вас не потрапило в зону роботи машинкою з насадкою. Також ви можете її використовувати як в горизонтальних, так і в діагональних, так і в вертикальних положеннях. За рахунок того, що вона йде достатньо широка та достатньо довга, ви можете захопити великі площини в роботі, і даного гребінця вистачить, щоб ребро поставити на саму широку частину по голови і виліт був там, де знаходиться лінія маси. Що достатньо зручно у використанні, і використовуючи буквально один гребінець, ви можете виконати дуже багато роботи. А також в чоловічому залі, коли ви працюєте з високими переходами, наприклад, з нуля або просто з високими переходами, і у вас є віхрові ділянки, які ростуть по напрямку там в сторону, а не в нижню частину, і насадка їх просто не чіпляє, ви можете у вертикальному положенні гребінця повністю зробити перехід від зони переходу машинки до фронтальної зони. Він є універсальним та дуже зручний у використанні.